Стадион Лобановского, надо фотографироваться, короче. Перед входом на стадион Лобановского.
Ага.
Ну-ка, Серега.
Давай, його само, тоді я піду.
Якраз і Динамо
Чекай.
Давай. Красавела.
Це ж ці штуки, що вони бросали, так? Да? Сережа, глянь, этот топор який. Топоріща нема?
Ага.
Ну, той, нема ручки, одна ця.
Девушка, вы репортер?
Ага.
Ну, если я не знаю, если у вас там точно репортер есть?
Да, ну тут же ж перевіряли ж, як пускали ж ці документи. Ну, там же ж хлопці перевіряють. А ви пустите туди, ні? Добрий день. Ой, подивіться, що ж воно тут. А тут ще нічого.
Друга країна.
Зараз підемо там по сходах, піду, ляжу під тим забором і буде, і буде завершено.
М.
І до чого, що зробили для людей, що то за чий ви майбутнє стоїте? Чи за чий золоті унітази? За унітази ви чекаєте, і здоров'я будете тратити і цей за унітаз?